Господи, я сьогодні приходжу до Тебе з особливим проханням. Я хочу молитися за мою сім'ю. Дякую Тобі, що ми разом. Дякую за кожного члена нашої родини, за всі роки, які ми вже пройшли разом. Ти бачиш наші сильні сторони і наші слабкості. Ти бачиш моменти радості і моменти, коли нам було важко, але Ти був з нами у кожному дні. Господи, я благословляю наш дім Твоїм ім'ям. Нехай у наших стінах завжди панує мир, любов і повага. Нехай ми вміємо говорити слова підтримки і прощення одне одному. Твоє слово скаже, як добре і як приємно, коли брати живуть разом у єдності. І я молюся, щоб ця єдність завжди жила у нас. Господи, будь центром нашого шлюбу. Нехай Ти будеш тим, хто об'єднує нас, навіть коли є розбіжності. Навчи нас слухати один одного, поважати і підтримувати. І нитка потрійна не скоро порветься. Нехай у нашому союзі завжди будеш ти, третя міцна нитка, що тримає нас разом. Я молюся про захист від усяких спокус, які можуть роз'єднати сім'ю. Віддаляй від нас все, що сіє розбрат, образи чи недовіру. Став ангелів охорони над нашим домом і серцями. Як у Псалмі дев'яносто один, десять, одинадцять написано: «Не спіткає тебе зло і не наблизиться до намету твого, бо ангелам своїм він накаже про тебе, щоб охороняли тебе на всіх дорогах твоїх». Господи, я також молюся про фінансову стабільність і мудрість у всіх наших справах. Навчи нас розумно використовувати ресурси, які Ти нам даєш. Допоможи нам бути щедрими, але й мудрими управителями. Ісусе, якщо у нас були слова чи вчинки, які ранили один одного, прости нас. Дай нам смирення, щоб просити пробачення і прощати. Як Ти простив нас, так і ми хочемо прощати один одного. Господи, я благословляю наше майбутнє. Хай кожен день, який Ти нам даєш, зміцнює нас і вчить більше любити. Нехай наш дім буде місцем, де інші відчувають Твою присутність, де панує тепло, радість і мир. Духу Святий, наповни нас терпінням і ніжністю. Дай нам серце, готові служити один одному. Я віддаю наш, нашу сім'ю в Твої руки, знаючи, що з Тобою ми зможемо пройти будь-які випробування. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.